Божі слова на кожен день. Ціль завоювання тебе сьогодні – змусити тебе визнати, що Бог є твоїм Богом, а також Богом інших людей, і, що найважливіше, Він є Богом усіх, хто любить Його, і Богом усього створеного. Він є Богом ізраїльтян і Богом народу Єгипту. Він є Богом британців та Богом американців. Він є не лише Богом Адама та Єви, а й Богом усіх їхніх нащадків. Він є Богом усього, що є на небесах, і всього, що є на землі. Усі сім'ї, чи то ізраїльтяни, чи язичники, усі знаходяться в руках одного Бога. Він не лише діяв в Ізраїлі протягом кількох тисяч років і колись народився в Юдеї, а й сьогодні він сходить до Китаю, у місце, де лежить, згорнувшись кільцями, великий червоний дракон. Якщо народження в Юдеї робить його царем юдеїв, то хіба сходження серед усіх вас сьогодні не робить його Богом усіх вас? Він очолював ізраїльтян і народився в Юдеї, і він також народився в язичницькій землі. Хіба вся його робота виконується не заради цілого людства, яке він створив? Хіба він любить ізраїльтян стократ і ненавидить язичників тисячекрат? Хіба не це є ваше переконання? Справа не в тому, що Бог ніколи не був вашим Богом, а радше в тому, що ви просто не визнаєте Його. Справа не в тому, що Бог не бажає бути вашим Богом, а радше в тому, що ви просто відкидаєте Його. Хто зі створених не перебуває в руках Всемогутнього? Завойовуючи вас сьогодні, хіба мета полягає не в тому, щоб змусити вас визнати, що Бог є не хто інший, як ваш Бог? Якщо ви досі вважаєте, що Бог є Богом лише ізраїльтян і, як і раніше, стверджуєте, що дім Давидів в Ізраїлі є місцем народження Бога, і що жоден народ, окрім Ізраїлю, не має права породити Бога, і вже тим більше жодна язичницька сім'я не здатна особисто прийняти роботу Єгови, якщо ти досі так думаєш, то чи не робить це тебе норовливим упертюхом?
Не зациклюйся повсякчас на Ізраїлі. Сьогодні Бог є просто тут, серед вас. Тобі також не слід постійно дивитися на небо. Годі тужити за своїм Богом на небесах. Бог прийшов і є серед вас. Тож як він може бути на небесах? Ти не так давно віриш у Бога, однак у тебе настільки багато уявлень про Нього, що ти ні на секунду не наважуєшся подумати, що Бог ізраїльтян зволить удостоїти вас своєю присутністю. Ще менше ви насмілюєтеся думати про те, як ви могли б побачити особисту Божу появу, враховуючи, наскільки нестерпно нечестивими ви є. Ви також ніколи не замислювались над тим, як Бог міг би особисто зійти в язичницьку землю. Йому слід було б зійти на гору Синай або Оливну гору та з'явитися перед ізраїльтянами. Хіба язичники не є предметами його відрази? Як міг він особисто працювати серед них? Усе це глибоко закорінені уявлення, які ви розвивали впродовж багатьох років. Мета завоювання вас сьогодні – зруйнувати ці ваші уявлення. Таким чином, ви таки бачите особисте явлення Бога серед вас, не на горі Синай чи на Оливній горі, а серед людей, яких він ніколи раніше не очолював. Після того, як Бог здійснив два етапи своєї роботи в Ізраїлі, ізраїльтяни і так само всі язичники почали таїти в собі переконання, що хоча це правда, що Бог створив усе суще, Він бажає бути лише Богом ізраїльтян, але не Богом язичників. Ізраїльтяни вірять у таке. Бог може бути тільки нашим Богом, а не вашим Богом, язичники. І оскільки ви не шануєте Єгову, то Єгова, наш Бог, гидує вами. Ці юдеї також вірять у таке. Господь Ісус набув подоби нас, єврейського народу, і є Богом, який має відзнаку єврейського народу. Саме серед нас діє Бог. Божий образ і наш образ схожі. Наш образ близький до Божого. Господь Ісус є царем нас, юдеїв. Язичники не мають права отримати таке велике спасіння. Господь Ісус – це жертва за гріхи для нас, юдеїв.
Лише на підставі цих двох етапів роботи ізраїльтяни та єврейський народ сформували всі ці уявлення. Вони владно претендували на Бога для себе, не припускаючи, що Бог є також Богом язичників. Таким чином Бог став лакуною в серцях язичників. Це сталося тому, що всі почали вважати, що Бог не хоче бути Богом язичників і що йому подобаються лише ізраїльтяни, його обраний народ, і єврейський народ, особливо учні, які слідували за ним. Хіба ви не знаєте, що робота, яку виконали Єгова та Ісус, призначена для виживання всього людства? Тепер ти визнаєш, що Бог є Богом усіх вас, народжених за межами Ізраїлю. Хіба Бог не просто тут серед вас сьогодні? Це не може бути сном, чи не так? Невже ви не приймаєте цю реальність? Ви не наважуєтеся в це повірити чи думати про це? Незалежно від того, як ви це сприймаєте, хіба Бог не знаходиться просто тут, серед вас? Ви й досі боїтеся повірити в ці слова? Хіба від сьогодні всі завойовані люди і всі, хто бажає бути послідовниками Бога, не є обраним народом Божим? Хіба ви всі, сьогоднішні послідовники, не є обраним народом за межами Ізраїлю? Хіба ваш статус не такий самий, як у ізраїльтян? Хіба не все це ви маєте усвідомити? Хіба не це є метою роботи завоювання вас? Оскільки ви можете бачити Бога, Він буде вашим Богом до віку, від початку і в майбутньому. Він не покине вас, поки всі ви готові слідувати за Ним і бути Його вірними, слухняними створіннями.